Моє щире вітання незламним найкращим українцям, моїм найкращим, найрозумнішим глядачам і підписникам моє вітання. Пані і панове, хочу привітати наших титанів ЗСУ, що вони в черговий раз повертають українські території від окупації московсько-андрофагівського агресора на Запорізькому напрямку, також на Покровському напрямку, також все роблять для повернення таких регіонів, як Крим, Донецьк, Луганськ. Рано чи пізно мешканці Криму будуть зустрічати наших титанів ЗСУ на конях, на підводах, на віслюках з українськими прапорами, а мешканці Донеччини будуть бігти з каністрами, що ми їм дали води, що вони приготували їжу, помилися, постиралися, пішли в туалет, як цивілізовані люди, а не як московсько-андрофаговські варвари. З приводу наших європейських партнерів і союзників, як я говорив в попередніх відео, буде заход на їхню територію московсько-андрофаговських ДРГ, так званих зелених чоловічків без шевронів. Вони вже появилися на кордоні з Естонією. Також вже більше 2 тижнів, як біля кордонів країн НАТО тоне московсько-андрофагівська підводна лодка Чорноморського флоту. А це пряма агресія проти наших союзників, європейських партнерів. Тому, як я говорю в всіх відео, потрібно допомагати нашим титанам ЗСУ, особливо пораненим, бо вони получають невеликі кошти. Чому з бюджету країн НАТО не проводиться доплата нашим пораненим воїнам? Вони проливають кров не тільки ради українського народу, а ради наших європейських партнерів і союзників, роблячи все, щоб війна до неї прийшла як можна пізніше. І тільки Україна може на даний момент на європейському континенті зробити реальний опір агресору. Чому не допомагається Україні фінансово і військово так, як це потрібно і як необхідно? Тому об'єднуємося навколо нашої неньки України. З приводу томагавків. Томагавки появилися тоді, коли появилися українські ракети «Фламінго», кнопка запуску якого є в Києві, і можемо бити по любим цілям, по яким захочемо. Тоді появилися і томагавки. Хто каже, що немає ракет «Фламінго», є московсько-андрофаговським агентом і ворогом України. Тому об'єднуємося ще раз навколо нашої неньки України, навколо наших титанів ЗСУ, йдемо до перемоги. Кому дана інформація була цікава і необхідна, велике прохання підписатися, поставити лайк, коментувати, а також є опис на монобаночку. Дякую вам, мої шановні.